Всім хей-йоу, братва! З вами я, Reyzi. І сьогодні я вам покажу топові факти про blockstrike. Ти підпишись, постав лайк, і ми погнали! І перший факт — це те, що blockstrike — це копія CSGO плюс Minecraft, тобто два в одному. І можна сказати, навіть дуже класно вони зробили. Так як більшість людей думають, що blockstrike — це копія Standoff 2, хоч це взагалі не так. Так, і blockstrike, це вже другий факт, вийшов у 2015 році, а от Standoff у 2017. Тому зрівнювати їх не потрібно. І це був вже другий факт. Наступний факт. Як ви знаєте, в CSGO є скін на AWP Dragon Lore. І колись, як цей скін був випущений в blockstrike тільки під іншою назвою, це порушило авторські права CSGO. Тому наступний факт. Ще один факт про те, що була альфа-версія, яка не вийшла в плеймаркеті, вона була у 2014-2015 році. Про неї майже ніхто не знав, але деякі люди знали. Тому переходимо до наступного факту, це кінець. Ще один факт, що в 2017 році був баг з монетами. І, типа, як ви відкриваєте кейс, ваші монети навіть не зменшувались. І тому багато ігроків просто відкривали кейси безкінечно. І на цьому вже все. Підпишись на канал, постав лайк і напиши, до речі, напиши в коментах, ще робити мені такі відео чи ні. І всім пока-пока!